Мені не подобається ця машина. Чому не фокусує? Треба перепаркуватися. І третій момент. І кави хочу. А що там ще було? Куди ти? Куди? Боже. Ну, що це за люди там ходять? Ще раз. Привіт! Якщо ти коли-небудь думав про соло-подорожі і боявся або не знав, з чого почати, то це відео саме для тебе. Я розкажу про всі плюси, страхи, реальність та секрети соло-подорожей. Скажу чесно, що я колись також сумнівалась, чи треба їхати самій, але після другої спроби я зрозуміла, що це був найкращий досвід у моєму житті. І я розкажу чому. Заварюйте запашну каву або чай і поїхали!
Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above. Valleys below, filled with whispers of love. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living on.
Окей, давайте розберемось із страхами, які заважають багатьом людям їздити в соло-подорожі. І так, міф перший. Це небезпечно. Ну, слухайте, так, ризики є, але і в групових поїздках вони також присутні. Е, найголовніше спершу це дослідити район і місцевість, куди ви хочете полетіти, поїхати або піти. Друге – це не нехтувати безпекою. І третє, на мою думку, дуже важливо, це слухати свою інтуїцію. Для прикладу, ви можете в себе в телефоні зберегти номери екстрених служб. Також бути в місцях, де багато людей. І третє – це використовувати додатки тільки офіційних таксі. Наприклад, я ніколи не використовую таксі, які стоять на вулиці і пропонують свої послуги. Я дівчина, і я вважаю, що це не супернадійно, тому не використовую їх. Міф номер два. Це нудно. Е, повірте, в соло-подорожах вам нудьгувати не прийдеться. Ви можете самостійно, як вам хочеться, побудувати маршрут. Ви можете знайомитись з новими людьми або просто кайфувати від моменту. Повірте, тому що коли ви самі в подорожі, це все відбувається тільки для вас. Ви також можете знайомитись з новими людьми. Тут я хочу навести приклад. Я була в Нідерландах і очікувала на пероні свій потяг. До мене підійшла жінка років шістдесят.
Вона почала говорити до мене нідерландською, я сказала, що я не говорю нідерландською, вона з легкістю перейшла на англійську мову. І повірте, в інших країнах люди дуже відкриті, особливо, якщо вони розуміють, що ви з іншої країни, ви тут вперше, вони залюбки підскажуть і допоможуть. Ми з нею проговорили весь час, поки очікували на наш потяг, і виявилося, що <laughs> нам потрібен той самий потяг. Ми ще сіли разом, і ми всю дорогу, години півтори, розмовляли. І це дуже класно, коли ти можеш від людини, яка живе тут все життя, розповісти якісь цікаві моменти про цю країну, про життя, про якісь негативні моменти, про позитивні моменти. І це все вже для вас складає нове враження про цю країну там, де ви знаходитесь. Тому соло-подорожі – це точно не про нудьгу. Міф номер три. Це дорого. Багато хто думає, що подорожувати одному – це дорого, так як ні з ким більше розділити витрати. Але задумайтесь, ви не зможете розділити витрати тільки на житло, на проживання. Все інше – транспорт, харчування, якісь окремі покупки – ви будете оплачувати самі, якщо ви навіть з кимось поїхали. Якщо ви шукаєте більш бюджетний варіант для соло-подорожі, то є дуже багато лайфхаків. Хостели, каучсерфінги, бюджетні авіаперевізники і багато чого іншого. Тому єдиним моментом в цьому це те, що ви не зможете розділити витрати на житло. І це все. Зараз поговоримо про головне. Чому це варто зробити хоча б раз в житті? І перше – це пізнання себе. Коли ти подорожуєш сам наодинці, ти слухаєш свої бажання, а не підлаштовуєшся під інших. Ти починаєш краще розуміти, що тобі більше подобається, чого ти більше хочеш і що тебе надихає. І це реально дуже круто. Друге, ви станете впевненішими. Повірте, коли ви з'їздите в соло-подорож, ви зрозумієте і відчуєте, що можете все. Ти сам вирішуєш проблеми, сам приймаєш рішення і прокачуєш свою відповідальність і самостійність. І третій момент – це те, що ви глибше можете відчути атмосферу місця. В групових поїздках зазвичай все поспіхом, а коли ти сам, ти можеш краще і довше насолодитись моментом, випити каву, не поспішаючи, загубитись вузькими вуличками або знайти нові знайомства.
Якщо ви вперше їдете в соло-подорож, то ось декілька корисних порад. Перше. Обирайте комфортне місто. Не варто їхати відразу в джунглі, якщо ви їдете самі. Оберіть для вас цікаве місто, але таке, щоб ви змогли легко зорієнтуватися, там було багато туристів і класний і зручний транспорт. Це може бути Відень, Будапешт, Амстердам або Берлін. Друга порада – це майте план Б. Заздалегідь забронюйте собі житло на перші дві-три ночі. Дізнайтеся, як вам добратися з аеропорту до вашого житла і назад. Дізнайтеся, як взагалі ходить транспорт. І збережіть собі офлайн-карти. Це дуже важливо, так як інтернет може статися все, що завгодно, перебої з інтернетом, з технікою. І це дуже важливо мати офлайн-карти. Порада номер три. Завантажте собі необхідні додатки. Перше – це Google Maps, він будує маршрути навіть без інтернету. Rome to Rio – це додаток, який показує вам транспорт між містами. І Couchsurfing – це додаток, який дозволяє познайомитися із місцевими. Мати необхідні додатки – це дуже важливо і корисно в соло-подорожах. Також хочу поділитися з вами порадою, яка, на мій погляд, дуже важлива. Як не відчувати самотність в соло-подорожах? Наприклад, ви бачите щось неймовірно гарне, привабливе, або навпаки те, що вас засмутило, і хочете поділитись цією емоцією з іншою людиною. І що я роблю в цей момент? Я записую кружечок або голосове повідомлення, або відео своїй подрузі або близькій мені людині. Я записую все, що я думаю, все, що я хочу сказати, всі ці емоції. І в цей момент я вже не відчуваю, що я одна. Я відчуваю, що я поділилась тою енергією, те, що я хотіла сказати іншій людині. І воно реально працює. Я роблю це майже кожен раз, коли я переповнена емоціями. І повірте, це навіть на майбутнє дуже цінно, тому що ці відео ви можете переглядати. І це дуже класний і крутий досвід, і е, круте нагадування те, що ви відчували в той момент. Воно залишається вам на пам'ять і на все життя. Тож, соло-подорож – це не просто спосіб подивитися світ, а також можливість дізнатися більше про себе. Ти станеш впевненішим, незалежним і навчишся кайфувати і насолоджуватись моментом. Якщо тобі сподобалось це відео, постав вподобайку, підпишись на цей канал і напиши в коментарях, чи колись ти подорожував сам наодинці. Якщо ні, то що тебе зупиняє? А якщо так, то яке твоє наступне місто або країна? Я хочу подякувати за перегляд цього відео і наголосити і змотивувати вас, що ви подорожували. Подорожуйте цим неймовірним світом. Він гарний, різноманітний, різнокольоровий і такий нам ще не звіданий. Тому подорожуйте.